На Закарпатті проживають близько п'ятдесяти тисяч ромів. Найчисельніша громада в Мукачеві. В обласному центрі близько п'яти тисяч. У Сваляві майже дві. Керівник Свалявського поселення розповідає, серед питань, що хвилюють ромів сьогодні – виділення території для проживання. Виклопотати її доволі складно.
Десь роки п'ять писав міністру оборони відповіді ніт, ніт, ніт. Потім вже клочок землі відвоював, нову вулицю побудував, сорок будинків побудували. Прошлого року закінчили будівництво, сорок будинків, нова вулиця відкрилася, яка була і представлена журналістами нашими. Так що сподіваюся, і далі щось просити, вибивати від властів, аби якось покращити життя ромів.
Поселення забезпечене питною водою, незабаром асфальтують підвідні шляхи.
Для покращення життя.
В організації умов проживання громад багато залежить від керівника. Про це, зокрема, спілкувалися учасники зустрічі, присвяченої Міжнародному ромському дню. Особливої уваги потребує питання освіти. Сьогодні в школах краю навчається сім тисяч ромів, однак більше половини з них систематично не відвідують навчальні заклади і значна частина покидає школу до закінчення дев'яти класів, що в свою чергу створює труднощі з подальшим працевлаштуванням. Також проблемним залишається питання особової ідентифікації. Щоправда, в цьому напрямку помітна позитивна динаміка. Торік, приміром, більше тисячі закарпатських ромів отримали паспорти.
На сьогодні ромська громада області є досить активною у рамках захисту своїх прав та інтересів. Велику увагу приділяють цьому національно-культурні товариства області. Їх у нас порядка двадцяти, це тільки обласного рівню. Вони тісно співпрацюють з міжнародними організаціями у плані захисту прав своїх громад.
Останнім часом працюють достатньо потужно, це в правовому напрямку. В Ужгороді працюють три юридичні центри, в Ужгороді, в Мукачеві теж працює юридичний центр. Це де надаються безкоштовні юридичні допомоги. Ми працюємо в судах, ми працюємо з людьми, як надаємо допомогу в паспортному столі, в різному, в різних напрямках. Я думаю, що це одна із тих моментів, де ми можемо похвалитися, тому що, якщо говорити про п'ять-десять років тому назад, то цього взагалі не було.
Програм, спрямованих на соціальну та культурну підтримку ромської меншини, в області низка. Проте не завжди добрі наміри, що повсякчас декларуються, одержують фінансове сприяння. Саме тому важливим є питання представництва у владі ромських активістів, котрі усвідомлено та щиро відстоювали б інтереси свого населення.
Фасади чи не кожної будівлі правобережного Ужгорода потребують, якщо не цілковитого ремонту, то принаймні збереження їх у тому стані, в якому вони є. Активісти організації «Міст» цього року планують від нуля відновити один з таких фасадів. Не тільки архітектура, а й все, що стосується зовнішності Ужгорода. Те, з чого вирішили почати свою діяльність активісти організації «Міст».
У нас вже нема бачити.
Принципова її відмінність від решти в тому, що до участі запрошуються фахівці, експерти та просто небайдужі люди з абсолютно різних сфер.
Розробляється низка кроків, зокрема, один із них.
І все з однією метою.
Громадська організація «Міст», яка була презентована в неділю в першій школі, це в першу чергу величезне громадське об'єднання всіх людей, які так чи інакше вже були задіяні в міських процесах. Зокрема, це організація, яка передбачає співпрацю і консолідацію дій із іншими активістами, які займаються не лише збереженням архітектури, як, скажімо, те, чим я цікавлюся, зокрема, а озелененням, збереженням зелених зон, розвитку велоінфраструктури і так далі. Тобто всіх міських процесів, від яких залежить рівень комфорту, в першу чергу городян і для всіх людей, які хочуть сюди приїжджати і бачити це місто гарним і акуратним.
Міське середовище близьке до так званої точки неповернення, коли і цінну старовинну архітектуру вулиць, і зелені насадження доведеться не зберігати, а масово відновлювати. Особливо в історичній частині міста, де вже давно мала би бути охоронна зона.
На даний момент організація «ПроУрбе» розробила вже, повністю окреслила це, цей план, цей історичний центр. У них є карта детальна, вони побудинково пройшлися і повністю його окреслили. В них є точно цей документ, він розроблений, вони фахові архітектори, і ми їм повністю довіряємо. Крім того, наші спеціалісти із нашої організації вже розробляють правила поводження, тому що мало зафіксувати, що таке охоронна зона, треба встановити правила поводження у ній.
Архітектори та дизайнери, юристи та громадські діячі будуть відстежувати та реагувати на все, що відбувається в місті. Від контролю за зеленими насадженнями та зовнішньою рекламою до розробки та затвердження охоронної зони історичного центру. Діяти обіцяють інтенсивно та ефективно. До участі запрошують усіх, хто хоче бути корисним своєму місту.
Керівництво та працівники виконавчого апарату Закарпатської обласної ради перерахували одноденний заробіток до фонду благодійної акції «Серце до серця». Цього року акція Всеукраїнського благодійного фонду триватиме до двадцять восьмого квітня під гаслом «Почуй світ». Волонтери збирають кошти на закупівлю слухових апаратів для дітей з вадами слуху. Минулоріч на території Закарпатської області під час проведення благодійної акції вдалося зібрати триста шістдесят тисяч гривень, що стало другим показником серед інших регіонів держави. За зібрані кошти придбали інсулінові помпи та обладнання для дітей, хворих на цукровий діабет.
Фіксований телефонний зв'язок в Україні дорожчає. У планах поетапне впровадження нових тарифів. Зокрема, абонплата на місяць за користування фіксованим телефоном для жителів міст і райцентрів із першого травня зросте на сім відсотків, із тридцяти двох до тридцяти шести гривень. І на десять відсотків для мешканців сіл. З першого листопада підвищиться абонентська плата для сіл і селищ міського типу на п'ятнадцять відсотків.
Ми хочемо дати зрозуміти усім, в тому числі і моїм колегам-депутатам обласної ради, і чиновникам, звідки все береться. Бо всі дуже люблять ділити гроші, розподіляти, тягнути один на одного. Але насправді заробляються вони дуже тяжкою працею. Сьогодні ми вшануємо тих, хто в тінь не пішов, тих, хто зумів все ж таки так організувати свій бізнес, свій виробничий процес, що може сплачувати всі податки, і вони сьогодні герої дня.
Герої регіонального етапу всеукраїнського конкурсу рейтингу. Їх за численною кількістю критеріїв, дібраних за результатами минулого року, визначила рейтингова комісія. Зрештою, тих, від кого значною мірою залежить економічний добробут регіону, прийшло привітати чимало людей.
Я дуже рада бачити представників підприємств, керівників, як ми так само нагороджували кращих платників до пенсійного фонду. Я багатьох з них особисто знайома і дійсно хочу ще раз привітати їх за те, що вони думають про людей, які в них працюють.
Сумлінного платника податку в Україні визначають вже втретє. І якщо на початках незвиклий до подяк вітчизняний бізнес ставився до подібного рейтингу з певною долею недовіри, то нині охочих до своєрідного змагання в сумлінності стало втричі більше. Цьогоріч сімдесят п'ять підприємств краю подало заявки до участі в ньому, оскільки минулі роки довели – закарпатські платники – окраса вітчизняного підприємництва.
Наприклад, в минулому році було десь ну, п'ять-шість областей, які взагалі не мали нагород. Такі великі, наприклад, як Донецька мали три, ми мали чотири. Я тим горжусь, а в попередньому році в них два. Я беру Донецьку, там, де махіни. Було два переможці, у нас було чотири. Так дуже хочу вірити, що в цьому році в нас будуть показники.
Промисловість, медицина, торгівля, будівництво. Найсумлінніших визначали не лише за напрямом, але й за масштабами діяльності. І цього року до Києва довести своє право на визнання попрямують представники сімнадцяти закарпатських підприємств. Нині ж вони приймають подяку від тих, хто добре знає. Сумлінність – чеснота, що заслуговує на подяку у наших реаліях.
Хочеться всім побажати учасникам і ті, які зараз будуть у нас, є переможці, і які пройшли цей тур. А ви знаєте, він не такий дуже є й простий, там є дуже багато показників, які треба витримати. Так, а вони це зробили. Хочеться їм побажати здоров'я, наснаги, і нехай і надалі у них будуть гарні доходи, прибутки, і відповідно нехай вони сплачують так, як і сплачували своєчасно всі податки і збори.
Закарпатська область отримала план архітектурного розвитку. Фахівці погодили основні напрями містобудування. Тепер справа за обласною радою їх затвердити. Схему архітектурного розвитку